Я вітаю вас у марафоні «Єдині новини», сто шістдесят другий день Великої війни. Зараз інформаційну варту тримають команди «Фактів» та «Вікон». Росіяни обстріляли зупинку громадського транспорту в Торецьку. Сьогодні зранку. Восьмеро загиблих, четверо поранених, з них троє дітей, повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. За попередньою інформацією, окупанти стріляли з артилерії. Пошкодили також сусідні багатоповерхівки і церкву. Дістав поранення місцевий священник. Сьогодні вранці ворожих обстрілів зазнали ще Мар'їнка, Красногорівка та центральна частина Авдіївки. Майже всю ніч тривали бої і в районі селища Піски. З артилерії російські війська вдарили по школі в Очеретиному. За даними поліції, за минулу добу на Донеччині під вогнем окупантів опинилися дев'ять населених пунктів. Тих, хто ще залишається в Донецькій області, місцева влада просить евакуюватися. Росіяни свої втрати не рахують, бо під російським прапором на полі бою гинуть переважно жителі тимчасово окупованих територій. Про це заявляє очільник Луганської облвійськадміністрації Сергій Гайдай. За його інформацією, через значні втрати в особовому складі загарбники поповнюють піхоту чоловіками з тих територій, які їм вдалося захопити. До прикладу, лише зі Старобільська цього тижня вже відправили на фронт майже вісімдесят чоловіків. Тобто страждають ті, хто не встиг евакуюватися в безпечні регіони України. Чоловіків доправляють у військкомати проти волі і поповнюють ними склад штурмових бригад, які регулярно знешкоджують наші збройні сили. А з так званої Ел Ен Ер, за словами Сергія Гайдая, росіяни мобілізують навіть шахтарів, бо решта чоловіків вже чи загинули, чи ще воюють на боці окупантів. У Запоріжжі лікарі рятують кінцівки тяжко пораненого скалками в бою двадцятип'ятирічного вояка так званої Де Ен Ер, якого командири кинули фактично вмирати. Молодий лейтенант внутрішніх військ фейкової республіки щиро дивується такому до себе людському ставленню в полоні і присягається ніколи більше не братися за зброю.
Перелом обоих ног и руки, и тоже осколочное ранение.
Йому тяжко говорити, а на очах сльози. Щойно хлопець згадує про рідних. Це донеччанин Микита, лейтенант внутрішніх військ псевдореспубліки. У її лавах опинився з власної волі.
Закончил я в двадцатом году училище военное. Появилась возможность, ну, подняться в карьерном росте.
Після двадцять четвертого лютого, присягається полонений, лише стовбичив на російських блокпостах. Каже, фільтрував мирних у Маріуполі, а потім командири кинули його фактично на забій.
У некоторых командиров люди заканчиваются, ну, имеют свойство заканчиваться. А у некоторых есть, и как бы могут просто сказать: у тебя есть люди, отправляй.
У ліску, до якого Д Р Г Микити прийшла на розвідку, вони натрапили на наших армійців. Те, що хлопець лишився живим, він сам вважає дивом.
Шли, по пути снимали, там, ну, растяжки какие стояли. И тут э, я услышал взрыв, как бы, и увидел вспышку. Ударило что-то по ногам, по руке. Началась стрельба автоматно-пулеметная.
Шістьох диверсантів живим лишився він єдиний. Нині із перебитими від скалок кінцівками щиро дивується людському до себе ставленню у полоні та присягається, ніколи більше не торкатиметься зброї.
Не хочу больше воевать.
Удома на Микиту чекають мати, брат та наречена. Що з ним ті поки не знають. Хлопець не пам'ятає їхніх номерів. Тож сподівається, що рідні побачать цей сюжет в інтернеті і перепрошує за все.
Простите меня за все, пожалуйста. Я вас люблю очень.
Його долю вирішуватиме суд. За статтею «Держзрада» двадцятип'ятирічному полоненому може загрожувати ув'язнення від п'ятнадцяти років і до довічного. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
По Запоріжжю росіяни вночі вдарили двома ракетами, цілили по об'єкту інфраструктури. Осколками поранено одну людину, повідомляють у Запорізькій О В А. У Тернуватській громаді ворог завдав удару по складах агрофірми, а в Комишуваській зруйнував зерносховище. Постраждали й житлові будинки. На щастя, минулося без постраждалих. На світанку окупанти вкотре обстріляли і Миколаїв. О четвертій та шостій годині вибухи лунали у двох містах, у двох районах міста. У Миколаївській О В А повідомляють, постраждали житлові будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Одна з ракет влучила в проїжджу частину, друга в тротуар. На щастя, без жертв. За добу під ворожим вогнем на Миколаївщині опинилося сім громад. В Очакові окупанти пошкодили електропідстанцію. Найбільше потерпають населені пункти на лінії розмежування. У селі Зоря окупанти обстріляли житловий сектор. Відомо про поранення двох цивільних. Двоє поранених і одна загибла – це наслідки обстрілів Криворізького району Дніпропетровської області протягом останньої доби. Вночі росіяни накрили ураганами Карпівську та Широківську громади. У Широкому зруйнували будинки. сорокачотирирічна жінка поранена. Медики її госпіталізували, вона, вона лікується вдома, перепрошую. Вчора вдень під час обстрілу Мар'їнського в Зеленодольській громаді осколків і поранення дістав сімдесятитрирічний чоловік. Його госпіталізували. А от ворожі урагани, що били по селу Велика Костромка, забрали життя сімдесятирічної жінки.
Жінка п'ятдесят другого року спокійно працювала собі на городі, нікому не заважала. Але ж ці рашистські організми, незважаючи ні на що, ведуть таку підлу, цинічні обстріли з далекобійної зброї своєї. І такий маємо результат. Також деякі будинки зазнали часткових пошкоджень.
Під ворожий удар цієї ночі потрапив і Нікопольський район. Його росіяни обстріляли двічі, випустивши шістдесят снарядів із градів. Один будинок знищили, півсотні пошкодили. Через обстріл на двох приватних подвір'ях сталися пожежі, їх загасили. Також внаслідок обстрілу понівечено будівлю і техніку трьох місцевих підприємств та понад сотню сонячних панелей. Росіяни перебили дві лінії електропередач і залишили понад три тисячі нікопольців без світла.
Центр тимчасово окупованого Донецька обстріляли під час похорону командирки загарбників Ольги Качури. Окупанти звинуватили в цьому українську сторону. А в Офісі президента спростували звинувачення і заявили, загарбники вдарили самі по собі. Радник керівника президентського офісу Подоляк зазначив, Україні немає сенсу бити по якихось заходах у Донецьку, бо українська армія руйнує лише склади і штаби окупантів. А такі демонстративні удари, додав Подоляк, не вирішують жодних завдань. Як заявляють окупанти, жалобну церемонію в драмтеатрі перервали через нібито обстріли з боку Зе Се У. Присутніх евакуювали в бомбосховище. Пропагандистські ЗМІ стверджують про п'ятьох загиблих. Висловився з цього приводу і речник Одеської О В А Сергій Братчук. Щоб максимально відвернути увагу від вбивства українських полонених в Оленівці, росіяни готові вбивати навіть своїх. Братчук нагадав, українці не воюють з мертвими і цивільними, а російських окупантів знищують влучно. Червоний Хрест заявляє, що не гарантував безпеку українських військовополонених, які виходили з Азовсталі, тому що це не в їхніх силах. Про це йдеться в повідомленні на сайті Міжнародного комітету гуманітарної організації. Зазначається, що Червоний Хрест як нейтральний посередник сприяв безпечному виходу учасників бойових дій із заводу «Азовсталь» у координації зі сторонами конфлікту. В організації також зауважили, що хоч їм і вдалося відвідати деяких військовополонених, але вони неодноразово заявляли, що все ще не мають доступу до всіх українських бранців, включно з тими, які утримувалися в Оленівці. Натомість генсек ООН Антоніо Гутерреш оголосив про створення місії зі збору фактів загибелі українських військовополонених в Оленівці. За словами генсека, технічне завдання для місії перебуває на стадії підготовки. Нагадаю, за даними Офісу Генерального прокурора, в Оленівці загинули майже сорок українських бранців та сто тридцять дістали поранення. На Донеччині затримали коригувальника, тридцятип'ятирічний чоловік, житель Дружківки. Раніше був у складі комуністичної партії. Після початку Великої війни своїй знайомій, яка мешкає в Росії, надсилав фото та відео з місць прильотів по Дружківці та Краматорську. Сам чоловік розказав, здав Росії відомості про всі ракетні удари, які траплялися в цих містах. Також передавав координати розташування Зе Се У. Інформацію збирав у телеграм-чатах та зі слів інших людей. Поліцейський повідомляє, таким чином наражав на небезпеку і цивільне населення, бо ж інформацію не перевіряв. Йому вже оголосили підозру, зловмиснику загрожує до восьми років тюрми.
А як ви відноситесь до страни-агресора?
Я отношусь ко всем странам бывшего Советского Союза очень положительно и считаю их, ну, как бы, ну, я их не считаю какими-то там не такими, там, какими-то плохими. Для меня Украина — это часть большой страны, как С С С Р, и как остальные страны С С С Р. Я, ну, честно, когда историю учил, мне очень нравилась С С С Р.
Білорусь перевіряє боєготовність своїх частин спеціальних операцій, повідомили у Генштабі Зе Се У. Тим часом, аналізуючи ймовірно ворожі дії, Збройні сили України запевняють, створили комплексну систему вогневого ураження. Командувач Об'єднаних сил Зе Се У генерал-лейтенант Сергій Наєв певнить, цим напрямком ворог більше не пройде. Він відвідав ключові позиції українських військових на півночі Київщини. Каже, дії ворога проаналізували і передбачили власні.
Ворог більше цим напрямком не пройде. І ми робимо все для того, щоб ця впевненість була реальною. Наші оборонні позиції розташовані саме в тих місцях, де найбільша вірогідність дій ворожих сил.
Сенат Сполучених Штатів схвалив вступ Швеції та Фінляндії до НАТО. За ратифікацію приєднання виступили дев'яносто п'ять зі ста сенаторів за необхідного мінімуму шістдесят сім голосів. Проти проголосував один. Офіційну процедуру ратифікації з боку С Ш А завершать після того, як відповідні документи підпише президент Байден. Він уже привітав підсумки голосування у Сенаті, назвавши їх історичними. Фінляндія та Швеція, які майже всю новітню історію дотримувались позаблокового статусу, подали заявки на вступ до НАТО одразу після вторгнення Росії в Україну. Вони зможуть стати членами НАТО після того, як це схвалять усі члени Альянсу. Ну а далі про іншу історичну угоду. Фонд «Повернись живим» і турецький виробник безпілотників «Байрактар» підписали меморандум про партнерство. Директор організації Тарас Чмут та очільник турецької компанії «Халук Байрактар» зустрілись у Стамбулі. Деталі зустрічі поки не розголошують. У прес-службі «Повернись живим» зазначили, відтепер гравцем на міжнародному ринку зброї буде не лише держава, а й фонд компетентної допомоги армії, що працює завдяки пожертвам небайдужих українців та світової громадськості. Нагадаю, наприкінці липня фонд «Повернись живим» першим серед волонтерських організацій в Україні придбав і передав українським військовим безпілотний авіаційний комплекс «Байрактар». Його вартість шістнадцять з половиною мільйонів доларів. Якщо Другу світову називали війною моторів, то нинішню в Україні вже охрестили війною гаубиць і дронів. Бо хоч за кількістю заліза та снарядів з окупантами сперечатись важко, безпілотники або пташки, яких лагідно називають наші захисники, щодня успішно розбивають ряди російської армії. Аби пташок було більше, а окупантів менше, українці і люди з усього світу донатять кошти на закупівлю безпілотників через проект «Армія дронів».
Перед вами цивільні дрони. В звичайному житті такі використовують, аби, наприклад, знімати красиві панорамні відео. На фронті це очі української армії, які можуть виконувати короткі місії. Мета Генштабу, аби такі були у кожному українському підрозділі. Їхню роботу та інших безпілотників ви щодня бачите у випусках новин та свіжих цифрах про втрати російських окупантів. Так наші захисники знаходять ворожі позиції, нищать техніку, живу силу противника і склади зі зброєю.
Грошима ми їх не переграємо ніяк. Грошима ми їх не переграємо кількістю металу, кількістю вибухівки, Тільки мозоком.
Леонід – розвідник. За кілька хвилин він запустить в небо вже зовсім інший дрон, суто військовий.
З трьох кілометрів можна зчитувати там номери машин, з семи кілометрів можна робити коригування.
Ось безпілотник, який вже не перший рік використовують на фронті. Він повністю відповідає стандартам НАТО. Такі робить Польща. І одна із головних переваг цієї пташки у тому, що її важко вистежити ворогу. І цього красення і цивільні безпілотники придбали на благодійні кошти. Аби допомогти українцям захистити свою країну, донатили люди із різних куточків планети, від США до Австралії. Усього за місяць на проєкт «Армія дронів» через платформу Юнайтед двадцять чотири зібрали понад сімсот з половиною мільйонів гривень. Багато хто відправив нашим захисникам і власні цивільні безпілотники.
Я вам хотів показати ще маленький дрон, який ми отримали від Макса, йому вісім років. Це точно не розвідувальний дрон і не ударний, але це говорить про те, що громадяни всього світу хочуть допомогти Україні, і навіть діти допомагають зараз, відправляють свої дрони.
Перші двадцять дронів-розвідників одразу після демонстрації вирушать на фронт, а до кінця цього місяця їх планують закупити уже дві сотні. Крім того, Україна уклала контракти на закупівлю мультикоптерів і станцію управління для ударних дронів «Камікадзе». Тривають перемовини з українськими виробниками. Приміром, скоро на озброєнні нашої армії може з'явитися ось ця пташка, що успішно пройшла випробування на фронті. Вона може триматись в небі десять годин поспіль і недосяжна для ворожих зенітно-ракетних комплексів, бо літає вище, ніж ті стріляють.
Міряють у війні, знаєте як? Скільки ми встигнемо зробити нових таких літаків, не на, не на гроші, а на час. І коли ми навчилися збивати російські орлани швидше, ніж вони їх здатні виробити, то це вже, це вже успіх.
Озброїти наших захисників безпілотниками і так долучитись до захисту нашої країни можете і ви. Для цього треба зайти на сторінку платформи Юнайтед двадцять чотири у розділі «Термінові потреби», знайти збір на дрони і зробити свій внесок. Поліна Спасенко, Олексій Євченко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Наш марафон триває.